А я считала стан. Я зрозуміла, що мені кожен день некомфортно, мені не підходить. Да, мені було страшно. Я зрозуміла, і я з собою домовилася. Я думаю, так, я або піду в консультації, ну, та якби в свою діяльність, так, попробую. Якщо мені не вийде, я завжди буду перекладати папери за 15 тисяч. Все. І то я не пішла відразу, тобто в мене там були якісь консультації, але це не так, як зараз, так? Тобто десь, ну, там 2-3 на тиждень. Це не той потік і не той масштаб. Але і в мене той, тобто там були малі гроші, там була, по-перше, мала ціна, малі гроші, багато страхів, а вийде, не вийде. І паралельно, тобто я ще місяць, бо в травні я пішла, а ще в червні я ще думала так, ну добре, тут пішла, але може я не знаю, якийсь там у нас був ресторан, хотів відкриватися. Тобто я ще за червень не відкрила готель і не відкрила ресторан чужий. Ну тобто я ще десь намагалася пробувати кимось бути.
Підзаробити.
Да. І в якийсь момент я думаю, там приходить, знаєте, коли цей момент приходить, отакого, якби то матюкатися можна?
Так, дивіться, по інстаграму це навіть зараз обов'язково.
Можна.
Це має бути.
Так. Коли у вас приходить момент, там, та йоп його мать, так? Ну скільки можна, так?
Це вже поширилися лайки.
Все. Все, тобто ви тоді на рівні тіла, на рівні відчуттів, ви собі дозволяєте, не справлюся, ну то піду посуду мити, не проблема.
А коли хочеться от бути командним ще ігроком, щоб тобі хтось поміг, якусь.
Чому хтось має допомагати? В команді кожен має свої обов'язки.
В команді кожен за себе, насправді, це ілюзія.
Командний гравець, щоб хтось поміг.
Ну серйозно, ви дуже хитра, ви хочете прийти в команду, щоб вам ще допомагали.
Це вже аб'юзерство.
Ну, навчили, ну,
Прикольно.
Юля, можна запитання?
то, того не знаєш, там не бачиш.
Да. Ну то вчіться.
То.
А хто
Це
А вчуся ціле життя вчуся, ну та і воно ще.
вам боронить? Ну і я ціле життя вчуся, і всі вчимося ціле життя. Окей, супер, це стиль, це процес, це нормально.
Так, всі люди.